На державній сільськогосподарській дослідній станції імені Вавилова у селі Степне влаштували День поля. Такі зустрічі аграріїв вже давно стали традиційними. Для фермерів та науковців це гарна нагода обмінятися власним досвідом вирощування сільськогосподарських культур.
Проведение Дня поля способствует для того, чтобы люди, аграрии могли приехать и сами увидеть разницу и преимущества тех сортов и гибридов, которые мы выращиваем.
На демонстраційному полігоні росте соя, соняшник та кукурудза. Кожної культури більше 50 видів. Коли починати сіяти озимі – справа кожного. Проте, за словами фахівців, вже зараз слід враховувати погодні умови.
Чтобы пшеница хорошо пошла в зиму, ей нужно 56 дней вегетации. Поэтому, если будет конец осени холодный, то сеять уже нужно вчера начать. Если же конец осени все-таки будет теплый, то есть возможность немного подождать.
А для того, щоб уникнути появи у ґрунті шкідників, зберегти врожай, потрібно насіння протруювати, говорить директор дослідного господарства «Степне» Петро Сокирко.
Необхідно обробляти сумішю фунгіцидів і інсектицидів насіння і тільки так, для того, щоб все-таки не отримати задану густоту озими. Таку технологічну операцію, як протруєння насіння, обов'язково.
Загалом цього року аграрії Полтавщини зібрали ранніх зернових та зернобобових культур більше 1,5 мільйона тонн. Озимої пшениці намолотили 1 мільйон 147 тисяч тонн, жита 12 тисяч і ярого ячменю 325 тисяч тонн. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов.
В зв'язку з тим, що і зима була така більш-менш м'яка, і вологи достатньо було, то ми маємо навіть урожайність вищу, ніж в минулому році на 2 центнера. Але є райони, такі як Карлівський, Шишацький, Глобинський, де урожайність пшениці сягає за 50 центнерів з гектара.
За словами Сергія Фролова, завдяки обласній програмі розвитку аграрного комплексу Полтавщини підтримку отримають малі та середні сільгоспвиробники. До 2020 року з обласного та місцевого бюджетів передбачили надати 64 мільйони гривень. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.